Віртуальну подорож у підводний світ океану здійснили школярі Дніпровського району. Протягом кількох місяців діти, їх було понад 5 тисяч, брали участь у екологічному проєкті «День кіноокеану». Юним глядачам показували 3D-фільми про вплив людини на навколишнє середовище. Опісля перегляду діти писали твори на екологічну тематику. Кращі розповіді відзначили подарунками.
Люди повинні перестати використовувати нафту, бензин і так далі, і пересісти на електромобілі, вони по потужності не поступаються звичайним автомобілям.
Очень приятно, что сейчас для вот этого нового поколения, для этих детей, эта проблема не какая-то эфемерная и далекая. Они не расценивают себя, как вот мы живем отдельно, природа живет отдельно, мы не имеем ничего общего.
Діти дивилися фільм «Океани», який був ексклюзивно в ротації у товариства «Мультиплекс Холдинг». 5400 дітей подивилися даний фільм, і 1756 із них взяли участь у нашому конкурсі, який називався «Я та природа. Спільне майбутнє».